На сьогодні нема закону, який забороняє, якщо партія називається іменем Путіна або Сталіна, її заборонити.
А вы до сих пор считаете, что Путин должен быть президентом Украины?
Вы что, ебнулись? Пошел на.
Що це таке?
Витяг із єдиного державного реєстру.
Так. Про що тут мова йде?
Євфізів. По партію політики Путіна.
Так-так, вам не почулося.
По партію політики Путіна.
І це далеко не жарт. В руках люстратора офіційний документ Міністерства юстиції. Виявляється, в Україні цілих дванадцять років існує партія, яка пропагує ідеологію руського міра. Ну як вам таке?
А вы до сих пор считаете, что Путин должен быть президентом Украины?
Вы что, ебнулись?
А чего вы со мной так разговариваете?
А вы что со мной так разговариваете?
У меня просто вопрос такой. Вы
Пошел на.
І якщо раніше всім було чхати на це, то існування такої організації останніх два роки взагалі не вкладається в голові. І що найважливіше, це просто шок.
Організація партії політики Путіна має дуже хорошу підтримку прокуратури міста Києва в особі деяких прокурорів.
Ця жінка не з чуток знає про таку політичну силу в Україні. Розповідає приголомшливі речі. Їй разом з чоловіком навіть довелося за це поплатитися свободою.
Ми два роки з чоловіком знаходилися незаконно в слідчому ізоляторі без рішення суду. Моє майно арештовано на користь партії політики Путіна.
Та про це трохи згодом. Для початку ви повинні дещо знати. Партія політики Путіна створена у дві тисячі третьому році. Один із засновників – Олексій Ременюк. Раніше двічі депутат Верховної Ради, член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Загалом під його егідою по всій території України було створено двадцять діючих осередків, один із яких у столиці. Згідно єдиного державного реєстру, Київська обласна організація партії політики Путіна знаходиться за адресою Гната Юри дев'ять. Що ж, йдемо разом пошукаємо. Та поки шукаємо, трохи інформації про її керівника. Геннадій Устінов, уродженець Російської Федерації, власник охоронної фірми та екс-голова Святошинської молодіжної організації «Молодь проти корупції».
Він мав дуже великий вплив в цій партії. Ось він єдиний в цій партії, котрий відкрито заявляв, що він особисто знайомий з Путіним і особисто отримує від нього вказівки.
А ще нібито журналіст, детектив, про що свідчить його особистий сайт. Спеціаліст із детекторів брехні та боротьби з корупцією за гроші пропонує допомогти у звільненні в'язнів.
Зачинено. Тут немає нікого. Я перепрошую, а ви тут працюєте? А не знаєте, де знаходиться партія політики Путіна? Не чули про таку, ні? Ага.
Хлопці, що ви шукаєте?
Шукаємо партію політики Путіна. Не знаєте, де така?
Не чула даже. А що даже в нас є таке?
Не чули?
У кінці там була раніше партія Януковича, а зараз я не знаю, а Путіна не чула.
Ага.
У дві тисячі шостому році партія політики Путіна навіть намагалася потрапити до парламенту, але не перетнула мінімальний бар'єр, через що сам Путін вимагав перерахунку голосів.
На парламентских выборах в Украине присутствовала фальсификация. Я не верю, что партия политики Путина набрала всего двенадцать сотых процента голосов.
Російський лідер навіть пообіцяв приїхати в Україну, щоб особисто підтримати партію імені себе та провести перемовини з Ющенком і Януковичем. Згодом у багатьох ЗМІ пан Устінов заявляв, що президентом України повинен стати Володимир Путін. І це навіть увійшло в програму політсили.
Пророссийские силы на Украине уже решили и проинформировали о готовности выдвинуть российского лидера кандидатом в президенты Украины. Инициатором такого выдвижения, вероятнее всего, выступит украинская партия политики Путина.
Служил с Путиным в одних войсках. Рейтинг у Путина на Украине очень высокий. Его точно поддержат силовики и жители восточных территорий страны. Путин был бы компромиссной фигурой. Он бы однозначно победил на выборах.
А тепер починається найцікавіше. Хочете знати, за що жила партія?
Моє майно арештовано на користь партії політики Путіна. Частину вилучено, частину зникло невідомому е, напрямку. Прямо, значить, це антикварна колекція, котра, ну, знаєте, це десь три мільйони доларів.
А які це кошти? Ольга Яценко зізнається, вона та її чоловік далеко не бідні люди.
Мій прадід був відомим меценатом в капіталістичній Польщі. Ось, вона, ця антикварна колекція дісталася мені від прадіда, у мене були унікальні речі, були оригінали Фаберже, були оригінали етюдів Левітана.
Родина постійно займається благодійністю. Наприклад, зараз допомагає українській армії. Однак те, що запропонував Геннадій Устінов, не збігалося з їхньою метою.
Він вимагав фінансувати тоді партію політики Путіна на суму десь сім мільйонів гривень, погрожуючи, що інакше будуть застосовані до мене методи впливу.
Методами впливу були замовні кримінальні справи, про що свідчить наступний аудіозапис.
Ваше предложение. Ваше предложение закрывать надо, да и все вопрос. Каким образом? Ну каким образом? Закрываете ваши, перечисляете им деньги, ну все, и закрыли. Как бы, у меня есть доверенность, сразу пишем отказное и все заявление там.
І це були не порожні слова. За словами Ольги Яценко, Устінов мав потужну підтримку.
Посилався відкрито на свої зв'язки в прокуратурі, І в Києва, і в главку міліцейському Києва.
А це дещо зі свіженького. Ольга Яценко показує підтвердження, що прокуратура продовжує працювати в інтересах Геннадія Устінова.
Я вимагаю заплатити грошові кошти в сумі сімдесят мільйонів гривень. Пропоную здійснити оплату вказаної суми на протязі десяти днів з моменту отримання вам мого попередження.
Не знаєте, де тут партія політики Путіна? Не чули, не бачили? Не чули про цю організацію, ні?
Ну, можете вон в прокуратуру зайти спросить.
То ми якраз і йдемо туди, пішли. Поки ніхто не знає, де знаходиться партія політики Путіна, однак у цьому ж приміщенні знаходиться прокуратура Святошинського району міста Києва, що само по собі дуже дивно. Давайте запитаємо там. Пішли, Макс.
У прокуратурі про сусідство з партією імені Путіна добре знають. От тільки, судячи з розмови, взагалі цим не переймаються.
Вона рядом.
А ви знаєте про неї?
Ні, мені сказали, що вона десь рядом.
А взагалі прокуратура що думає з того приводу?
Як в прокуратурі може бути політична партія? Мені казали, що вона в цьому приміщенні.
Так, а взагалі це нормально?
Що?
Що партія політики Путіна?
А ви звертаєтесь до мене?
Ну, звичайно. Ви ж представник прокуратури?
Ну, от, звідки я знаю? Я ж не е, зареєструвала політпартію.
А ви хто? Це той самий кабінет, та сама кімната, двісті двадцять третя.
Після довгих пошуків ми все ж таки знайшли офіс партії.
Як бачите, тут ні вивіски, ніяких впізнавальних знаків немає. Спробуємо постукати і з'ясувати, чи хтось взагалі там є. Зачинено.
Варто сказати, що після фіаско на виборах у дві тисячі восьмому році партія політики Путіна змінює назву на «Русь Єдина» і повністю підтримує Віктора Януковича на пост президента. Хоча регіональні осередки і досі називаються по-старому, на честь В В П. Це, зокрема, підтверджує і Міністерство юстиції.
Інформуємо, що згідно з відомостями реєстру не всі структурні утворення партії привели назву у відповідність до статуту партії.
Люстратор вирішив особисто познайомитися з Геннадієм Петровичем Устіновим та поспілкуватися на камеру. Ми їдемо в село Черняхів Київської області. Зазначу, що перед цим я мав розмову із першою заступницею міністра юстиції України. Мені було дуже цікаво, як під час путінської воєнної агресії на території нашої держави може існувати така політична сила. І те, що я почув, справді пригнічує.
На жаль, ми не контролюємо дії кожного реєстратора. Якщо пакет документів був відповідний, то вони таке рішення приймали. Звичайно, такого не може бути на сьогоднішній день і існувати. Якщо вона досі ще функціонує з дві тисячі третього року, то для, для того, щоб її скасувати, треба офіційно звертатися.
Про які звернення ви нам говорите, пані заступниця міністра? Послухайте, що люди кажуть.
Ми повідомили про це зразу ще в тринадцятому році, зразу після революції. Ми думали, що буде реакція, потрібна реакція буде. Реакції взагалі ніякої немає. Ми повідомляли про це ес бе у, не отримали реакції. Ми Півтора року намагаємося достукатися. Ми повідомляли прокуратуру, зверталися до Міністерства юстиції про те, що потрібно зреагувати. Я навіть не отримала письмову відповідь. Реакції взагалі ніякої немає. Ми дивуємося, ми засмучуємося як патріоти.
На сьогодні нема закону, який забороняє, якщо партія називається іменем Путіна або Сталіна, її заборонити.
Ось він, такий собі непоганий будиночок прихильника Путіна. А ось і сам Устінов. Побачивши камеру, ховається за парканом.
Скажите, а вы являетесь членом партии политики Путина? Нет?
Нет.
А вот у меня есть, значит, витяг з єдиного державного реєстру.
Да выкиньте вы нахер это. Да выкиньте вы это нахер. Вы за этим ко мне приехали?
Ну да.
Ну, ну в жопу его выкиньте себе.
Смотрите, есть, есть э, витяг з єдиного державного реєстру.
Да ну то, что у вас есть, блядь.
А вы вместе с Путиным служили?
Нет.
Нет. А вы до сих пор считаете, что Путин должен быть президентом Украины?
Вы что, ебнулись?
А чего вы со мной так разговариваете?
А вы что со мной так разговариваете?
У меня просто вопрос такой. Вы...
Что вы?
Люстратор запитав у законотворців, а що вони думають із цього приводу. І це не тролінг. Просто складається враження, що нікому це не потрібно. А під куполом саме ті, кого ми з вами обирали щось вирішувати.
Доцільно було б, щоб в Україні існувала партія політики Путіна?
Политики Путина?
Так. От ваше ставлення, зокрема.
Ну, я понимаю, что это, ю, что это юмор, но я быстро не могу уяснить его суть.
Как?
Партія політики Путіна.
Нет, конечно, запрещено, это, так, но это недопустимо. Путин — это человек, который инспирировал агрессию против Украины.
Тобто ви виступаєте...
Это преступник, это человек, который фактически враг Украины.
У мене якраз є документ, який засвідчує те, що ця партія дійсно існує. Мало того, в Україні двадцять осередків цієї партії.
Ну, тогда вы можете смело обратиться в Минюст, и господин Петренко, я думаю, аннулирует им лицензию.
Чув, що таке щось було, воно досі існує?
Ну так.
Ну, вішать треба це.
Ну, а ви особисто якусь будете приймати якісь дії, міри?
Ну, напишу лист, дякую, що повідомили, напишу лист міністру юстиції.
Цікаво, а що Мін'юст відповість нардепам? Чи, може, вони чогось не знають? Чи, може, пані Севостьянова не до кінця розуміє, де працює?
На сьогодні нема закону, який забороняє, якщо партія називається іменем Путіна або Сталіна, її заборонити.
Я також особисто написав кілька листів і до Міністерства юстиції, і навіть у Службу безпеки України. До речі, щодо Ес Бе У, офіційний сайт партії нині має назву «Союз братів славян», де шукають однодумців та пропонують об'єднуватися. Це офіційна інформація, а неофіційна те, що за всіма ознаками відповідні документи, які на це вказують, отримав люстратор. Це така собі угода. За нею, начебто...
Стороны, разделяя обеспокоенность событиями в восточных регионах Украины, подписали данное соглашение. Собирать сведения об общественно-политической обстановке в Западной Украине. Поиск конкретных лиц из числа граждан Украины, которые в любой форме выражают неудовлетворенность правящим режимом.
Стремится попасть в поле деятельности ныне действующих органов контрразведки Службы безопасности Украины, установление с ними контактов, создание боевой группы, способной к проведению диверсий. Устинов Геннадий Петрович, руководитель Киевской областной региональной организации партии политики Путина.
Ми передаємо цей документ С Б У та просимо перевірити інформацію. Продовження обов'язково буде. Справедливість є.